Добрий раночок всім. Сьогодні 24 вже липня, 5:45. Сонечко наше вже проснулося. І ми знаходимося в Приморську. Зустріли сонечко. І трішки вам там моря. Водичка дуже теплюсенька. Чистенька, спокійне море. Пташки колихаються, але вночі викинуло трішки водоростей, я бачу. Сонячна доріжка по морю. У нас сьогодні світла зранку не було, і я без кави. Це дуже-дуже важко. Трішки людей зібралось. Хтось бігає, хтось фотосесію має. Слідуючий раз будемо з кавою. Сонечко вже високо-високо.